Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас неділя і я роблю гриль. Погода сьогодні у нас чудова, до дев'ятнадцяти градусів тепла, сонечко, тож я вирішила, поки погода дозволяє, зробити ще раз гриль. Останнім часом це десь вже третій або четвертий раз. Ось, покажу вам трошки, що буду смажити сьогодні, але поки що а, тільки прогорає в мене вугілля, а, заздалегідь куплене. Ось, зараз вам трохи познімаю. Якщо цікаво, залишайтеся зі мною та разом дивимося, як відбуватиметься гриль сьогодні. Поки в мене ще прогорає вугілля, я вам покажу, що саме сьогодні буду грилити. Ось такі свинячі ковбаски. Тут шість штук, як бачите, п'ятсот сорок грам всього. Придбала три упаковки напередодні. В Нетто Дискаунт була акційна ціна за три упаковки вісім євро замість одинадцяти. Тож, рахуйте самі, скільки виходить одна упаковочка така. Я гадаю, що це гарна ціна, тому взяла по акції одразу три упаковки таких. Сьогодні тільки одну з них буду смажити на грилі. Ось до цих ковбасок ми завжди беремо якісь стейки або курячі, або індюшині. Сьогодні це індюшка в трав'яному маринаді, вже вона свіжа, чотириста грамів. Купляла за чотири євро з копійками. Ось така. Вже е, брали раніше, нам подобається цей варіант. І ще ось такі завезли багети. Тут дві штуки, як бачите, е, з чесниковим кремом, з чесниковою начинкою. І ще в мене тут картопелька. Трохи її відварюю і далі смажу, так вона виходить м'якою та смачною половинками. І це в мене перчина. Купляла три штуки, зараз одну з них ось підсмажу на грилі. Теж буде смачно, тестова версія вже була зроблена удачно минулого разу. Тож повторюємо перчину і у цей раз перчик. Ось так. Поки чекаю, вугілля прогорає.
І завершальна стадія, вже все я посмажила і завершую я стейками з індички. Ось такі вони у мене засмаглі. Всім гарного продовження літа.